Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до гаю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло. Почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув, поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе. Сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, вони, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би орючи на ниві. Нічого б на світі не знав, Не був би в світі юродивим людей і Бога не прокляв.